Друзі, усім привіт! Мене звати Максим. Я радий бачити вас всіх на своєму каналі. Канал трошки про подорожі, трошки про різні магазини, трошки про всяке, коротше, всяке різне і про подорожі. Сьогодні я вам пропоную зробити огляд на акцію Велмарт. Ви мені рекомендували це зробити, тому давайте переглянемо. Як я бачу, в порівнянні з Сільпо і АТБ не так і багато знижечок, тому, думаю, огляд буде недовгий, але мене просили з 16.06 до 22.06. Бачите, трошки я запізнився, але вже буду знати, що тут акції починаються у понеділок. Тому, якщо що, буду на наступний раз знімати у понеділок. Так, дякую, що рекомендували. Починаємо. Так, гомілка куряча, охолоджена, ціна за 1 кг 79,99. Також є м'якоть стегна курячого зі шкіркою, охолоджена 1 кг 159,99. М'ясо свиняче з кісткою в шкурі зі шпиком, охолоджене 1 кг 155 гривень 99 копійок. Ошийок свинячий охолоджений 1 кг 269 гривень 99 копійок. Форель, шматок охолоджений, ціна за 1 кг 599 гривень 99 копійок. Ця пропозиція діє з 19.06 по 25.06. Так, ще швиденько покажу. Бачите, в мене є газетка з Велмарта. Тут бачу такі самі знижечки, але думаю, що буде краще, якщо я покажу отак на комп'ютері. Да? Тому просто ще отак показую. Так, креветки королівські сирі 322 гривні 99 копійок, 11% знижка. Так, пангасіус філе, ціна за 1 кг 149 гривень 99 копійочок. Крабові палички охолоджені, ціна за 200 грам, аквавіта 34 гривні 99 копійочок. Кабачок 25,99, ціна за 1 кг. Томати чері. Тут же йде ціна за 250 грам 49 гривень 99 копійок. Лайм, ціна за штуку 10 гривень, знижка 13%. Так, суміш салатів бебі, фірма Пучок Свіжачок 75 грам, 47 гривень 99. Масло екстра, солодковершкове від 3 років, таке для діток, 82,5%, 90 гривень 99 копійок. Так, молоко до кави, ультрапастеризоване 2%, яготинське 900 грам, 39 гривень 99 копійок. Кефір просто наше, 870 гривень, 45 гривень 99 копійок, 2,5%. Так, сир кисломолочний, 9% або 5%, фірма Яготинський, 180 грам, 33 гривні 99 копійочок. Морозиво каштан, 36% знижка, 19 гривень 99 копійок, 70 грам. Так, в асортименті, да. Сир Маасдам 45%, 394 гривні 99 копійок, ціна за 1 кілограм.
Сир Шостка 50%, фірма Шостка, 394 гривні 99 копійок, ціна за 1 кілограм. І сир Лебрі, так, назву не прочитаю, це щось на французькому, 452 гривні 99 копійок, ціна за 1 кілограм. Отак тільки приближу, щоб ви побачили фірму, бо зараз буду тут ламати язик. Так, млинці з курячим м'ясом або солодким сиром. 36 гривень 99 копійок, 28% знижка, але в принципі 40, ну, 37 гривень гарна ціна, 310 грам. Можна на сніданочок або на перекус взяти. Яйце куряче 52 гривні 99 копійок за 10 штучок. 10% знижка, невелика знижечка, але вона є. Ковбаса Фует Еспетек Екстра 150 грам, 99 гривень 99 копійок. Ковбаса нарізна 80 грам, 40 гривень 99 копійок, 37% знижечки, гарна знижечка, гарна ціна. Сардельки філейні 144 гривні 99 копійок, ціна за 1 кілограм. Так, у нас ідуть тут трошки морепродукти. Стріпсі курячі, ціна за 1 кілограм 662 гривні 99 копійок, 36% знижка. Ну, в порівнянні, що так воно коштувало 1000 гривень 35 копійок, а зараз 662, то гарна ціна. Лящ 148,99, ціна за 1 кілограм. Оселедець шматочки в олії 49 гривень 99 копійок, ціна за 200 грам. Так, можна перейти на товар, щоб зрозуміти, в чому тут. Ага, пряного посолу в олії, і це, я так розумію, солоного посолу в олії. Ціна за 200 грам, 49 гривень 99 копійок. Так. Ага, у нас тут трошки пішло все спочатку. Так, мідії мариновані в олії 52 гривні 99 копійок за 180 грам. Так, салат з морських водоростей. Оце, напевно, смачна штучка. 250 грам, ціна 66,99. Аж навіть захотілося скуштувати. Так, хліб. Ну, я знову захотілося скуштувати. Подивіться, ціна за 400 грам, ну оця ось буханочка йде 15 гривень 99 копійочок, власна пекарня. І пиріг з яблуками 250 грам, 32 гривні 99 копійок. Оці штучки вообще рекомендую, вони ульотні. Ціна за 1 кілограм 168 гривень 99 копійок, ще з такою доволі гарною ціною. Вафлі «Щедрик», ціна за 1 кілограм 131 гривня 99. І цукерки жувальні «Мамба» в асортименті 13 гривень 99 копійочок.
Так, шоколад. Нат в асортименті 90 грам, 47 гривень 99 копійок. Фіточай в асортименті. Я так розумію, да, 20 пакетиків по 2 грама, 26,99. Кава Крімеа Голд або Монарх в зернах смажена, фірма Якобс, ціна за 1 кг 499 гривень 99 копійок. 36% знижка, гарна знижечка. Олія олівкового першого холодного пресування, фірма Деліс, 500 мл, 299 гривень 99 копійочок. Оцет винний білий або яблучний 6%, фірма Руна, 500 мл, 53 гривні 99 копійочок. Так, хлібці в асортименті по 11 гривень 99 копійок, 52% знижка, гарна знижечка. Так, 26% в асортименті. Каша миттєвого приготування, Акса 40 грам в асортименті 14 гривень 99 копійок. Напій безалкогольний шейк, сильно газований в асортименті 14 гривень 49 копійок, 330 мл. Так, алкоголь, як завжди, ми отак швидесенько проходимо. Я отак вам показую, який є. Раз, два, три, раз, два, три. Поки нагадую всім, хто не підписаний, не забувайте підписуватися. Тут багато цікавого контенту. Тому всім буду дуже вдячний за підписку. Також пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, діліться відео з друзями. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Так, і трошки у нас ще на знижка є рильно-мильне. Прокладки щоденні, фірма Libresse, 32 штуки, 55,99, теж в асортименті. Папір туалетний Family, так, 3 шари 4 штучки, 43 гривні 99 копійок. Блок для очищення унітазу Power 5, фірма Domestos, 82 гривні 99 копійок, 35% знижка. О, капсули для стірки, напевно, найбільш така вигідна пропозиція за сьогодні, 54% знижка. Оце хто любить робити запаси, швидесенько біжимо в Велмарт. Для прання універсальні або Color. Так, персіл 13 штук по 16,5 грам, всього 168 гривень 99 копійок. Вообще супер знижка. От хто робить запаси, швидесенько біжіть в Велмарт, в кого в місті є. Не знаю, чи можна замовити онлайн. Коло надувне 299 гривень 99 копійок, 119 см в діаметр, я так розумію. 19% знижка, теж зараз актуальна. Сумка ізотермічна, я так розумію, сумка-холодильник, простими словами, 199 гривень 99 копійок. 28 на 16 на 20 см, 8 літрів. І для цієї ж сумки одразу нам пропонують по знижки акумулятори холоду. Так, Так, це йдуть дві штучки по 200 мл, 44 гривні 99 копійочок. І також вже почався такий сезон, коли можна вже починати робити закруточки, хоча він, напевно, почнеться, ну, десь через місяць, коли фрукти, овочі взагалі стануть коштувати копійки, і тоді вже можна робити запаси. А в кого своє хазяйство, то от вже можна починати. Так, 20 штук, 82 мл, 40 гривень 49 копійочок. Отакий коротесенький огляд в порівнянні з АТБ або Сільпо. Я всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити лайки. На наступній тижні буде виходити відео або у день акції, або якщо тут можна, то буде анонсом виходить. Також не забувайте, вже в мене відзнято, я виклав анонс акції АТБ за цей тиждень, і також завтра вже викладаю Сільпо. Всім дуже дякую за перегляд, друзі. Не забувайте за підписку. Тепер Велмарт, АТБ, Сільпо і, можливо, ще різні магазини стануть майже кожен день. Всім дуже дякую. Регулярно ще знімаю інші. Пишіть, з яких магазинів ще можна робити такі подібні огляди. І також періодично заходжу такі, як Аврора, щодня і так далі, на новиночки. Ну, АТБ, Сільпо також. Так, все, всім дуже дякую. Не забувайте переглядати інші мої відео. У мене також є багато відео YouTube Shorts. Всім дякую за підписку, за комент, за те, що ділитесь з друзями та за лайк. Всім па-па!